Чому місто Оріхів Запорізької області перебуває під постійними обстрілами російських військових? Як виживають місцеві жителі без електрики, води і газу? Яка частина житлових будинків вже зруйнована через обстріли і чи можна їх відновити? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські війська регулярно обстрілюють місто Оріхів, що у Пологівському районі Запорізької області. Голова обласної військової адміністрації Олександр Старух дев'ятнадцятого жовтня повідомив, що того дня внаслідок обстрілу міста з реактивних систем залпового вогню вісім людей отримали поранення різного ступеню важкості. Сам обстріл тривав майже сім годин. За словами очільника області, руйнувань зазнали приватні будинки, будівлі міської ради і навчального закладу. дванадцятого жовтня російські військові завдали рекордної кількості ударів по Оріхову. Протягом дня окупанти обстріляли місто триста двадцять чотири рази. Про це повідомила заступниця міського голови Оріхова Світлана Мандрич. На своїй сторінці у Фейсбук вона написала, що до обіду було зафіксовано понад двісті обстрілів, а наприкінці дня їх вже стало триста двадцять чотири. Внаслідок атаки дев'ять жителів були поранені. Також пошкоджена інфраструктура міста. Наступного дня, тринадцятого жовтня, голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух у своєму телеграм-каналі написав, що окупанти зруйнували житлові будинки вздовж центральної вулиці і у спальному мікрорайоні. одинадцятого жовтня російські військові також обстріляли Оріхів з реактивної артилерії. Під час відновлення пошкодженої лінії електропередач загинули двоє працівників районних електромереж. Ще двоє з пораненням були евакуйовані до шпиталю, повідомив Олександр Старух. Заступниця міського голови Оріхова Світлана Мандрич у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що місто перебуває під обстрілами і вдень, і вночі.
Бувають, у нас обстрілюють по сім-чотирнадцять годин підряд, немає можливості навіть вийти е, із підвалів, люди знаходяться по сім-чотирнадцять годин, незважаючи на те, що у місті мирне населення на сьогоднішній день. У місті залишається десь близько двох тисяч населення, а по громаді десь дві тисячі сімсот на, ну, на межі отак от. Це з селами Новопавлівка, Новоданилівка і Новоандріївка. Це ті села, які залишаються неокупованими, дякувати Богу.
Через постійні обстріли на сьогодні у місті порушена вся електромережа і зруйновані трансформатори, каже Світлана Мандрич. В Оріхові немає ані світла, ані води, ані газу.
Немає можливості працівникам РЕСу вийти на відновлення в зв'язку з тим, що постійно, постійно, постійні обстріли. Гатять нас з усіх, з усього, з чого тільки можна. Ой, це і С триста прилітає, і у нас і літаки, і, і, ну, і танки, і все, що тільки можна. Тобто всі види, і фугасні бомби, і фосфорні бомби, дуже багато будинків згорівших на сьогоднішній день. В зв'язку з тим, що немає світла, у нас немає можливості запустити і воду, бо у нас централізоване водопостачання. На сьогоднішній день у місті лише двадцять вісім поривів водомережі в зв'язку з прильотами, в зв'язку з тим, що порушена водо, водяна наша система.
За словами заступниці мера Оріхова, з продуктами харчування у місті проблем немає. Лікарня, яка працювала в Оріхові, зараз евакуйована, розповіла Світлана Мандрич.
Якщо виникають якісь проблеми, то ми допомагаємо людям через військових медиків, якщо є можливість. Якщо ні, якщо немає обстрілів, то визиваємо швидку допомогу. От, швидка допомога виїздить, але лише тоді, коли немає обстрілів. Надається допомога у місті Запоріжжя, тому ми допомагаємо людям дістатися до міста Запоріжжя. Телефони майже у всіх мешканців є мої. От, поліції, і поліція нам допомагає доставляти і поранених, і м, просто якщо якісь хвороби.
Посадовиця зазначила, що близько сімдесят відсотків будівель міста вже зруйновано.
Дуже багато останнім часом горить будинків, тому що нас бомблять і фосфорними бомбами, і будинки просто згорають дотла. І в зв'язку з щільністю обстрілів неможливо, і дуже багато будинків одночасно горить, і їх неможливо потушити, і температура вогню така, що навіть, ну от ми виїжджали на один із будинків, навіть залізо плавиться, ну тобто температура там жах, залишаються стіни, багатоповерхівки зруйновані, є прямі попадання дуже багато в дахи, є прямі попадання в квартири, горять от у нас у суботу горів багатоповерхівка, а шість квартир вигоріло повністю.
Світлана Мандрич додала, що евакуація з Оріхова триває.
Місцева жителька Марія Огієнко через постійні обстріли виїхала з міста кілька тижнів тому. Вона розповіла новинам Приазов'я, що деякі її родичі вирішили залишитися в Оріхові, незважаючи на небезпеку.
Вони е, залишилися в Оріхові, як тільки почалась війна, і якби ми не намагалися їм говорити, що потрібно виїжджати, ви бачите, яка зараз ситуація, ну, це реально небезпечно. Вони не хочуть, їм дуже тяжко зрозуміти, як це потрібно виїжджати з свого дому. Вони взагалі не можуть зрозуміти, чому вони повинні його покидати. Тому вони, як би це прикро не було, сказали, виїжджати ми не будемо, ми спокійні те, що виїхали ви. А як говорить моя бабуся, ми спокійні, що виїхали ви, а помремо ми вже тут. Ну, я думаю, що все буде добре, просто вчасно потрібно бігти до підвалу. Вони там саджали картошку, вони її збирали. Один з таких днів, коли вони збирали картоплю, прилетів осколок біля бабусиної ноги. Добре, що все закінчилося без жертв, без всяких поранень.
За спостереженнями місцевої жительки, внаслідок обстрілів у місті зруйновано багато житлових будинків.
Дуже багато домів зруйновано, і це не тільки в мене, це і в інших сім'ях. В когось дім згорів, а в когось вікна повилітали, в когось осколками там будинок могло побити, в когось, дякуючи Богу, ще будинок стоїть і все добре. Ну, це дивлячись, в які райони вони б'ють, бо вони ж можуть бити як із градів, так і з авіації, бувають вечорами фосфорні бомби скидають, ну, тому це як кому повезе, ну, дуже багато зруйновано. Мені кажеться, що, здається, що вони не можуть зайти в місто, і вони через свою злість просто хочуть його розбомбити. Вони не б'ють, там же ж нема ніяких військових об'єктів, вони просто б'ють по житловим будинкам, багатоповерхівки, багатоповерхівки, якісь частні сектори, магазини.
Марія Огієнко також розповіла, що її квартира теж пошкоджена через обстріл з боку російських військових.
До того дня, яка це останній був, що зафіксовано стільки прильотів, зранку касетними бомбами потрапило в двір, а ввечері потрапило на другу, на другий бік будинку, і з іншого, і з того боку вікон немає. Е, Також балкон пошкоджений, там шкафчики повилітали, вікон взагалі немає. Ну, дякуючи, що так, що не згоріло, ну, вікон немає взагалі всього будинку. Через те, що там відбуваються вже ну, більше неділі такі обстріли, не дозволяють приїжджати в Оріхів і забивати, щоб люди не ризикували своїм життям. Це і волонтери, і також потрібно зв'язуватися з мерією, вони також видають матеріали.
Колишній депутат Оріхівської міської ради, волонтер Олександр Білерис зазначив, що від обстрілів потерпають також і села, що розташовані поруч із містом.
Кожного дня ми бачимо руйнування е, міської інфраструктури, будинків, дитячих садочків, е, парків, парків прогулянок, де люди просто прогулювались, магазини, продуктові магазини, де навіть де немає жодних військових, де навіть запаху військових немає. На сьогодення це дуже важка проблема у нашому місті Оріхів. І ми були сьогодні, їздили до села Новоандріївка. Воно знаходиться на передку, воно ще, ще ближче до руських знаходиться. Ви самі бачили, яке там становище, в якому стані наше знаходиться село. На цей час там живе десь біля п'ятдесяти людей.
За словами екс-депутата, гуманітарну допомогу жителям Оріхова забезпечує міська рада і волонтерські організації.
У нас є працівники міськради, які незламні та безстрашні. Вони знаходяться в місті Оріхів, вони кожного дня допомагають людям, отримують гуманітарку та роздають на гуманітарному штабі. Також волонтери сюди приїздять. Декілька, я знаю, особисто організацій запорізьких, які завжди допомагають. У них кожного неділі, кожну неділю вони їздять сюди і на, на ближайші села привозять гуманітарку. Ну і також є декілька людей, які привозять із Запоріжжя продукти харчування, і вони тут продають на цьому на риночку біля центру міста.
Олександр Білерис розповів, як живуть люди в Оріхові, що вирішили там залишитися.
Виживають вони, готують вони на вогнище. От там біля двох під'їздів ми можемо побачити складені кирпичики, і там зараз допалає вже вогнище, тобто приблизно півгодини назад хтось готував від, обід. Готовлять собі їсти не, не тільки на себе, а й на друзів. Домовляються, роблять чергування. Живуть також під, під, по підвалам.
Ми також поспілкувалися з деякими жителями Оріхова і навколишніх сіл. Ось що вони розповіли про те, як живуть під постійними обстрілами і чому не виїжджають з регіону.
Ой, дуже тяжко, дуже тяжко. Ми вже три місяці не вилазимо з підвала. Ми позавчора натопили печку в хаті, одну ніч переночували, нам в хаті страшно, а в підвал ми як виліземо, нам вроді як ми, нам не страшно в підвалі. Оце ми так живемо. Все переб... Весь Оріхів зараз уже, вважайте, перебите. Я раніше якось в город їздила, не боялася, а зараз я вже боюся їхати в город, чесне слово. У мене зараз така паніка, я боюся, тому що стріляють і стріляють, оце в останнє время почало.
Все хуже, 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 все розбите, все почти.
Ну а куди, зайчик, виїжджати? В мене нікуди, син больний у мене. І нікуди мені виїжджати. І я оце сидю відколи, представляєш, ну куди поїхати, куди? У Роботівку, там е, руські, у Роботівці, там в мене сестра живе. Так не можу, бо туди там руські. І не поїхала нікуди. І так і сидю тут. сорок п'ять років прожила в цій хаті. І оце так е, то сам, проробила, проішачила. Тепер вісімдесят шість років, на тобі ще оце таке горе. Представляєш? Ніякої помочі, ніякої нічого. У Запорожжі виїжджають, так там гроші платять, а нам ні копійки. Оце й того, що привезуть нам е, гуманітарку.
Ни газу нет, ни свету нет. Правда, лампы, ну, дали лампочки вот эти, э, вот солнце, что заряжаются. И все. Свету в марте месяце как не стало, так и... А газу, ну, баллон вот привозим баллонами. А этот газ уже отключили. Или июнь, или июль где-то, вот так. Выживаем. Вот должны хлеб на той неделе привезти, как гуманитарку, нам нету. Один раз привезли на неделе, и все. Сегодня не- нету, уже четверг, суббота, ее нету.
Сложновато, конечно. Света нет, газа нет. Ну як, ну выживаем, стараемся. Строим как бы в погребах буржуйки ставим туда-сюда, потому что були такі у нас ось недавно такі прильоти, що ого-го, если на твоих глазах хата взрывается, блин, это ж страшно. Клуба нет, магазин разлетівся, школа разлетелась, сад, детский садик разлетівся. Ну, в общем, сложно. Ну, що я можу сказати? Ну як, ну держимося, конечно.
Житель Оріхова, журналіст Ігор Гур'єв, розповів, що через постійні обстріли Оріхів і раніше був у критичному стані. Але останнім часом ситуація загострилася ще більше.
То зараз у місті тимчасово не працюють комунальні служби, розбомблено гуманітарний штаб, немає ні світла, ні газу, ні води. Люди виживають своїми силами. Тобто дуже багато нових прильотів, буває в один сектор чотири авіаудари, наприклад, за день. Такого раніше не було, було більше артилерії. Зараз почали використовувати більш важке озброєння і дуже активно. Тобто, поки я знаходився у місті, було чутно також прильот граду, було в цей момент одночасно дві пожежі у багатоповерхівках. Тобто дуже складна, скрутна ситуація, яка людей закликають екстрено евакуюватися з Оріхова.
Комунальні служби зараз не мають можливості працювати у місті, зазначив Ігор Гур'єв.
Я би сказав, навіть нічого не працює. Працює міська рада, Є працівники Де Ес Ен Ес, але комунальні служби наразі ось в ці дні не працюють. Будівельний батальйон добровольців, які допомагали лагодити пошкоджені будинки, також не працюють. Як каже заступниця міського голови Світлана Мандрич, зруйновано всю інфраструктуру. Немає жодної цілої школи, навчального закладу, дитсадків, <clears throat> взагалі нічого. Зараз багато пошкоджень в електромережах. Тобто ситуація дуже критична.
Журналіст пригадав, що російські військові почали обстрілювати Оріхів на початку березня.
Кожен обстріл для мене в Оріхові – це жахливо. Вони почалися перші прильоти, ну, здається, в перших числах березня. Не хочу помилитися, ну, але кілька днів після початку. Ми просто в Оріхові сиділи в цей момент і читали новини, як захоплюють навколишні населені пункти і села. Ми, ну, це все було в такому постійному режимі, моніторили. І вже в перші числа березня у місті був майже відсутній мобільний зв'язок, не було світла, зникла вода через те, що не було світла. Тобто вже була ситуація критична. Потім шана за це працівникам комунальних служб, вони почали відновлювати електромережі, і це було дуже часто, тобто майже кожного дня лагодилися електромережі. Прильоти почалися, ну, от в перші дні, але вони були точковими такими, тобто, ну, вороги розвідували обстановку. І чим далі це все наростало і наростало. Кілька місяців вже щодня прильоти, їх сотні.
Ігор Гур'єв також розповів, чому, на його думку, російські військові постійно обстрілюють Оріхів.
Ну, Оріхів, він дуже географічно вигідний, тобто це прямий шлях до Запоріжжя. З Оріхова виїжджаєш, годину їзди трасою новою, і ти вже в Запоріжжі. Та, ну, Оріхів знаходиться в такому місці, на низині, тобто, може, з якоїсь військової точки зору, я не експерт, але Оріхів дуже вигідне географічне місто. І також обстріли пов'язують з тим, що це спроба залякати, це спроба змусити людей критикувати владу за те, що вона не йде на перемовини, наприклад. За те, ну, спроба зламати моральний дух, так скажемо. Ну, а взагалі у окупантів мало чого людського, ми всі з вами це знаємо. І такої поведінки, знаходити логіку в їхніх діях дуже важко для нормальних людей.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.